Всім привіт, дорогі друзі! Перша партія з дяді Вовою пройшла, він переміг, хто ще не подивився, обов'язково подивіться, а ми переходимо до другої партії. Починаємо. Що хочу сказати, що я завжди з ним відігравав французький захист. На цей раз я підготувався і граю сицилійський проти нього захист. Він знає, що я його погано відіграю, знає, що я відігравав. І тому, коли я зроблю перший крок, подивіться на його обличчя, він аж здивувався такий, нічого собі. Тому що коли ми починали, ще тільки я вчився, я намагався теж грати сицилійський захист, але я завжди програвав. І другий, він знає, що я завжди грав французький захист, і він підготувався. Якщо ви можете побачити, і ви дивилися минулі партії проти нього, то він завжди грав італійську партію, спершу пішак, кінь, слон, а тепер він вивів слона, підкріпився пішаком. Я, чесно кажучи, не знаю, який це дебют, як він називається, але я думаю, що він готувався саме для протидії французькому захисту. Так, ну тут все по стандартно, звичайний розвиток зараз відбувається, і ну, навіть додати поки що нема чого. Граємо 10-хвилинну партію, він вже перемагає, рахунок 1-0 зараз. Я роблю прорив по центру. Це зрозуміло, поки він не вивів захист другого коня, я можу зараз прорвати його центр, відкрити одну лінію центральну і зайняти пішаками досить непогану позицію і відкинути його слона. Я блокую його слона своїм пішаком. Тобто, як мінімум, я темп теж трошечки виграв. Він стандартно зв'язує мого коня, я розв'язуюсь, виводячи слона. Тут все дуже просто і зрозуміло. Зв'язка другого коня. Ну, і тут другий слон. Все дуже стандартно, насправді дуже багато таких партій я вже відіграв. І найчастіше я майже ніколи не граю варіант дракона, тому що завжди виходить в мене слон на Е7. Зараз я відв'язався, ви побачили, що він атакував мене, мого чорнопольного слона, зробив додаткову атаку. Я прибрав зразу свого короля, слон тепер не зв'язаний в мене, і закрив його турою. Тура досить гарно стоїть, тому що вона атакує ферзя наступним кроком, коли я приберу слона. Тому ну, він знає, він це бачить, і звичайно, що він буде прибирати свого ферзя.
Поки що, як такових атак я ще не бачу, займаюся звичайним розвитком. І у цей момент я вирішую, що потрібно вирішити щось з його білопольним слоном. Тобто треба знати, як він походить. Звичайно, він буде бити мого коня, я це розумів, я виведу на гарну позицію свого слона. Він буде бити діагональ дуже велику, ще й з атакою на захист короля. Тобто це дуже гарний для мене відбувся розмін. Ну, я так принаймні вважаю. Ось, а він вже прибирав свого слона, бо йому відвести нема куди. Тобто його слон, якщо б залишався, то він залишався б бездієвим взагалі на ферзовому фланзі. Стандартна атака на Е5, заскакує кінь. Що він хоче зробити? Ну, по-перше, це білопольний слон, це його атака, бо він розуміє, що зараз слон дуже гарно стоїть і він потім може створити дуже велику небезпеку. Тому його треба прибирати. Розмінюватися він хоче. Як такових якихось крутих ідей, крутих захистів я зараз не бачу. Тобто, якщо я приберу слона там з атакою на коня чорнопольного, то я втрачаю у будь-якому випадку білопольного слона. Можливо, його треба було прибирати на b5, але там він був би дуже неактивний. А таким чином, ферзь на c7, я і атакую коня, змушуючи його продовжити свою атаку. І стаю на ту ж діагональ, і тим самим ще й захищаю свого коня. Тут вихід коня з атакою на мого пішака. Ну, не сказав би, що якась дуже серйозна атака, але мені потрібно відкривати свою лінію, я буду її відкривати. Тут зрозуміло, що все до цього йшло. Тепер треба максимально атакувати поле G2. Зараз будемо якось виводити свого коня, розмінюватися цими чорнопольними слонами, виводити туру, максимально просто активізовувати. Але тут дуже непоганий хід робить дядя Вова. Він забирає мого коня і виводячи на форпост свого коня. Досить непогано, я розумію, що я не можу прибрати з захиста чорнопольного слона, тому що, як і в першій партії, в мене порушиться пішакова структура, і це призведе до дуже поганих результатів, як на мене. Тож, я думаю, що я у будь-якому випадку буду втрачати свого чорнопольного слона і якось вже підтягувати. Ну, в цей момент в голові насправді дуже багато думок було про жертву тури.
Забрати коня, забрати пішака, але залишатися проти двох тур турою з офіцером не дуже хотілося. Тобто у цей момент я думаю, що кращим буде, якщо я буду зараз займатися розвитком своїх фігур. Тобто в мене одна ще з задач зараз стоїть – це здвоїти свої тури. На одну лінію вивести, щоб зробити таку гарну атаку. Тут зрозуміло, що він буде зараз забирати. Ну, я теоретично думаю, що якщо він забере, тоді в мене тура забере коня на F6, і я виведу свою туру на G6, посилюючи атаку. Далі буду підтягувати другу туру. Тобто так і відбувається. І зараз в мене задача, ну, тобто, перше, це закрити зараз лінію відкриту. Вертикаль є для того, щоб в мене тура там працювала. А по-друге, це атака. Зараз, ну, звичайно, від його кроків я буду робити інші маневри, але він тут досить непогано робить. Це перекриває атаку мого ферзя, і тому, але він робить можливість зробити форпост турами на Е3. Тобто в мене вже з'являється ідея, це туди заскакувати своєю турою. Зараз розмінюватися я не буду, тому що він виведе туру з закриттям лінії. Тому мені краще підвести другу туру і вже просунути її, як в книжці Німцовича, висунути її туди до форпосту. Звичайно, це буде не такий форпост, як хотілося б, тому що він може розмінятися. В принципі, ну, він це і робить. І далі виводить, ну, я забираю, лише я думаю, чим забрати, чи ферзем, чи турою, і залишається момент, що, ну, зараз буде просто банальне розуміння. Я захотів застрибнути на Е2 для того, щоб коли він поб'є мого ферзя своїм ферзем, я забираю турою і я опиняюся у нього на другій горизонталі. Для нього це не прикольно, тому що йому треба, ну, я вже у нього на базі і починаю з тилу розбирати його пішаків. Тобто в мене ось така ідея була. Ну, насправді, а другий варіант — це вже максимальний розмін. Тут непогане закриття зробить дядя Вова. Ну, зараз побачите, не можу я казати наперед кроки. Він підводить короля, тому що він розуміє, що у нього там ось така позиція. І тут у будь-якому випадку, ну, або просувати пішаків вже якось треба висувати, тому що все йде до ендшпілю. Знову ж таки, ендшпіль, дядя Вова, я знаю, що я тепер ще маю підтягнути, це свої ендшпілі, треба якось вивести їх на інший рівень. Якщо я стану на форпост своїм Ферзем, відбудеться розмін, він підставить свою туру і все одно відбудеться розмін. Тобто це перший варіант. Другий варіант — це якщо я атакану, відбудеться те саме. Третій варіант, я думаю, що якщо вже він буде ставити свою туру на Е1, то я хоча б зроблю ще один крок пішаком для того, щоб отримати невеличку перевагу, поки він відійде назад, я вже можу підтягнути своїх пішаків, просунути і йти якось далі. Трошки більше захопити простору. Ну, звичайно, тут вже пішли королі, вже активна гра королями. В нас дуже рівні позиції, тобто у нас тупо один в один, єдине, що в мене трошки більше простору. І я насправді не знаю, як цим скористатися. Ось він просуває. Ну, тобто, якщо я заберу, він забере, і ми зажмемося ось тут на цій лінії. Тобто мені немає сенсу зараз давати йому можливість робити якусь прохідну. Я думаю, я закрию просто прохід і вже буду якось від нього танцювати. Тобто була ось така ідея. Він атакує одного і того самого пішака два рази. Тобто мені тут треба щось забирати. Незручно стоїть його пішак на F, він мені заважає. Якщо він піде в розмін, то мене це влаштує, тому що я так само його не пропущу, і в мене ще є можливість ну, по простору просуватися далі. Ну, він, звичайно, піде в розмін, здається. Вже точно не пам'ятаю, але результат пам'ятаю, а от покроково не пам'ятаю. Ну, йому логічно йти в розмін, хоча я б ось тримав би цю позицію і ніяк би її не змінював. А наступним кроком би, може, забрав би пішака. А, він просуває. Так, він закриває цю позицію. Я це прекрасно розумію. Тобто він тепер не може по цій стороні пройти. Єдине, що цей пішак мені заважає, хоча можна було його лишати. Треба було лишати і йти на праву сторону, тому що при будь-яких розкладах він не може пройти до цих пішаків. І навіть якщо він візьме, хоча ні, тут я би залишився в дуже неприємній ситуації, якщо він забере центрального пішака. Ось тут він допускає помилку, йому треба було забирати, тому що тоді б я був би прив'язаний королем до прохідного пішака, а він би тоді побіг би на іншу сторону. Але він цього не зробив. Він просувається далі, але все дуже перекрито. Ну, я розумію, що треба забирати, тому що якщо він забере, то він просто зв'яже мене. Інших варіантів мені ну, не видно. Єдине, що ще більше закрити позицію і відходити на іншу сторону. І я так і зроблю. Тобто я закриваю повністю, я розумію, що треба закрити позицію, в якій я знаходжуся, лишити її в замороженому стані, перейти на правий фланг, там намагатися відіграти якихось пішаків. І тоді, коли він не буде встигати, можливо, десь його король застрягне, і я швиденько добіжу до цього флангу, заберу пішаків і пішли далі, будемо грати.
Ну, тобто, навіть якби він пішов би направо, то це було б дуже круто. Пересувається на центр, він теж закриває, і тут вже починається гра на іншому фланзі. Можливо, потрібно було погоджуватися, зразу пропонувати нічию. Але, ну, звичайно, мені хотілося б перемогти, тому я намагаюся грати до кінця. Можливо, потрібно було робити не цей крок. Можливо, треба було робити крок пішаком Б, але би він закрився, закрив би знов-таки позицію. І далі я б все одно просував оцього пішака і закривався королем. І в мене був би прохідний пішак, можливо, так було би краще. Він все одно не зміг би піти захоплювати мої інші пішаки, того що він відтиснутий. Я знаходжуся на середині дошки, він знаходиться ближче до свого краю. Тут потрібно було закриватися, бо в іншому випадку, знову ж таки, незручності, і все вело до нічиї. По 3 хвилини залишається. Ну, у мене 4, у дяді Вови 3:27 хвилин. Він просуває і ну тут, що тут буде відділятися. Так, він буде робити собі два пішаки, відтягувати мого короля, і якщо я піду вже забирати того пішака, самого крайнього на А, то він зможе досягти своєї мети і забрати моїх пішаків на F, і далі там вже просуватися. Хоча, можливо, я би по темпам би його переміг. Це треба сидіти рахувати. У мене вже часу не було на довгі продумування. Ну, тобто, якщо я забираю його на Б, він забирає на Б, і я просуваю короля в бік, він просуває до себе, до мого пішака, я вже просунути його не можу, і я застряю. І мені потрібно повертатися, а в нього теж така незрозуміла позиція. Тобто ми закрилися, і зараз все залежить від короля, хто кого де пропустить. Я вже сиджу, прораховую ці варіанти, думаю, як мені краще зробити. Якщо я зроблю шах на нього, то знову ж таки ми застрягнемо в позиції незрозумілій. Він би тоді відійшов би, перекриваючи мені прохід не є, і знову ж таки танцюємо, танцюємо, танцюємо. Час йде, я продумав дуже багато варіантів, я намагаюся все ж таки грати на перемогу, але не так це легко, як здавалося. До речі, він, дядя Вова, дуже сильно теж підтягнув свою гру. Насправді, я думав, що я приїду зараз легко його виграю. Але він витратив теж дуже багато часу на тренування, підготував новий дебют, ночами грав, не спав і все таки робив. Ну, тобто, Готувався. Далі, якщо я піду вже атакувати ті два пішаки крайні, то він вже почне просто атакувати мене, і мені потрібно буде короля посувати і давати йому можливість зайняти центр. Я не можу йому дати можливість зайняти центр, тому що він у цьому випадку просто переможе, тому що він забере моїх пішаків. Тобто, хто був у центрі, тут у партії те й вирішилося. Зараз я у цій ситуації, коли я можу довести своїх пішаків, і ну, тут йому треба вже видумувати, він не може мені зробити шах. Якби я походив, забрав би пішака другого на F4, який би, то він би зараз би мене з шахом би, ну, зробив би шах і було б незручно просуватися. Зараз, звісно, починається гра на ферзів. Тобто я закриваю свого пішака, ми розмінюємося, так, і він буде просуватися, але в мене ще є можливість, ну, таких розмінів туди-сюди. Тобто він зараз забере, я заберу його ферзя, він посунеться до мого пішака, я до нього, і ми стали, і там, і обидва забираємо друг друга пішаків, далі починаємо просуватися, і знову виходить все на варіант нічийний, де залишиться, ми залишаємось ферзями. Ну, думає він, чи забирати, чи не забирати. Все ж таки він робить шах, дає мені можливість, до речі, підійти ближче. Ось тут би я би, насправді, мабуть, я би забирав би ферзя і біг би до пішаків. Мені здається, ну, він ближче знаходиться, ніж я. Тобто 1, 1, 2, 2, 3, 3, ми стали, якось щось було. А так я закриваюся. Ну, звичайно, що він буде робити шах, намагатися, я буду відходити, ми будемо знову ж таки туди-сюди ходити. Зараз шах, забираю пішака, йду до розміну і дивимося, що він буде робити. І ось він залишає мені можливість, але тут, ну, далі це вже просто правильна гра. Тобто, і коли залишається пішак боковий, я сподівався лише на те, що він зробить якусь помилку. Я стою в опозицію і, ну, я не знаю, як вивести, не знав, як вивести цю партію вже в перемогу, тому що з крайнім пішаком, якщо ти знаєш, як ставати в опозицію, мабуть, ну, ти цим і переможеш. А так, якби був би боковий, не боковий, а якийсь хоча б Там на G залишався би мій пішак, то це була би перемога. А так він просто зараз буде відходити. Куди б я не відійшов, він підійде до пішака, тому відходити я не можу. Даю йому шах, він відходить, і я куди не підійду, він буде триматися на дистанції одного кроку. Тобто зараз буде хід, ну, мій, я просуну короля, тому що мені або ставати за пішака, і він підійде до мого пішака, і я знову повернусь на цю позицію, і він стане так само, як стоїть. Або просунути свого короля, трошечки затиснути. Він відійде, і далі вже тут буде така ситуація, що я не можу йому поставити ні шаху, і не можу зробити йому мат. І в мене дуже мало часу залишається, 19 секунд на годиннику. Я розумію, що я ніяк не встигаю придумати, можливо, якісь інші варіанти, і я вивожу гру на нічию. Закінчується гра нічиєю. По 0,5 балів ми отримаємо. У дяді Вови 1,5, у мене 0,5, і ми переходимо до третьої партії.